Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Чекати вже недовго. Нідерланди повідомили, коли саме передадуть Україні винищувачі F шістнадцять. В інтерв'ю «Європейській правді» міністерка оборони Кайса Оллонгрен повідомила, що бойові літаки від її країни з'являться одразу після постачання F шістнадцять із Данії. І це усе відбудеться вже цього літа.
We are on a, on a track which is really a fast track, much faster than anybody else has ever done.
Ми йдемо дуже швидко. Досі ще ніхто не проводив навчання на F шістнадцять так швидко, як це відбувається. Я очікую, що вже влітку цього року наші перші F шістнадцять будуть доставлені в Україну. І відтоді постачання буде поставлене на потік. Літаків буде дедалі більше, і це зміцнюватиме ваші повітряні сили. Я не можу назвати дату, тому кажу цього літа. Зараз ми йдемо за таким планом. Водночас спершу ви отримаєте літаки від Данії. Ми передамо після них, але це наш спільний план.
Як і данські, так і нідерландські F шістнадцять не матимуть обмежень на удари по Росії. Якщо ми хочемо перемоги України, вона не може воювати з однією зв'язаною рукою, наголошує міністерка оборони. А Зе Ес У і надалі очищують українське небо для нових повітряних операцій. Нова ніч знову без спокою окупантам у Криму. В Генштабі підтверджують черговий ракетний удар. Біля Бельбека та Севастополя поцілили два дивізіони С чотириста та один С триста. Знищені щонайменше два радари та боєкомплект. Звісно, ворогу не бракує систем П П О, але може забракнути фахівців, які з ними працюють.
По справедливості в них ще є всього, загалом налічується орієнтовно сімдесят п'ять цих ось систем протиповітряної оборони, оці С триста, чотириста по території Російської Федерації. Тобто, ну, багато там це і пускові установки, радіолокаційні станції. Але ситуація, ну, дійсно, ми кожного майже дня, окей, не, не кожен день, через раз на два-три дні ми чуємо, що наші військові влучили то в пускову установку, то радіолокаційну станцію. А це не дешеві е, цяцьки, плюс е, екіпаж. Екіпаж – це не буряти, як ми з вами колись казали, що пару днів вони навчилися, тут крути, тут не крути, помчали. Ні-ні-ні, це екіпаж, який проходить доволі тривале навчання, і він коштовний також, цінний дуже.
Окупанти не цінують власну піхоту. М'ясні штурми на сході не припиняються. Найбільша активність ворога на Покровському та Курахівському напрямках. Про це повідомляє головнокомандувач Зе Ес У. А ще Олександр Сирський говорить про Харківщину. Росіяни не мають успіху. Загарбники загрузли в боях за Вовчанськ. Цей напрямок захищають і нацгвардійці з бригади «Хартія». Кажуть, вже відчули наслідки дозволу смажити росіян на російській території, але боєкомплекту досі бракує.
З моменту надачі дозволу використання зброї по Російській Федерації. Менше почали застосовувати ракети С триста, С чотириста по місту, по цивільним, ну а також по нашим позиціям. І суттєво змінила ситуація з логістикою нашого агресора. Менше активно почали вони рухатись в цьому напрямку.
А роботи завжди багато. Окупант лізе, його треба нищити. Інколи законч... за... закінчуються набої. Хотілося б, щоб набоїв було більше. Щоб, ну, щоб не думати, де їх брати, що брати, щоб ти знав, що ціль прийшла, зарядив гармату, відпрацював. І все. Ждемо, ждемо допомоги від наших любих друзів, які, я надіюсь, що дадуть нам сучасну зброю, сучасні набої, і ми будемо вдвічі швидше нищити окупанта.
Все, всі укриття.
Робота на передовій триває. Чи відчувають бійці втому? Безсумнівно. Але часу на розмови про це немає. Є лише перелік цілей.
Це для нас праця, ми працюємо з задоволенням, якщо це для отих негарних людей, що за лінією фронту.
Да. Разом до перемоги.
Так. Тому це ми не можемо. Нема коли втомлюватися.
І всі хочуть, щоб ну, повернулися, повернулися всі живими. Це, це саме головніше. Людське життя – це саме дорогоцінне, що є на цьому світі. Перемога. Перемога, е, нищення окупанта, звільнення своєї території та повернення додому живим, здоровим, до своєї сім'ї, дітей, любої жінки. Це сама головна мотивація. Тому що ну, нас вдома чекають.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Майже дев'яносто боїв відбулося на фронті від початку доби, повідомили про це в Генштабі. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Там окупанти атакували зо три десятки разів. Також гаряче біля Тернів та Красногорівки. Ворог атакує на Сіверському та Краматорському відтинках фронту. Утім, зазнає втрат. На цих напрямках російська армія втратила понад сімдесят вояків за добу. П'ять разів Збройні сили зупиняли загарбників на Харківщині. Водночас сили оборони знищили бойову броньовану машину, вивели з ладу ворожі артсистеми та спецтехніку. Удруге за добу точаться бої біля Кринків на Херсонщині. А ви вже задонатили на перемогу? Зв'язок на фронті потрібен як повітря. Долучайтеся до мільйонного збору П'ятого каналу. Усі кошти йдуть на закупівлю рацій.
На різних напрямках по всій лінії
Найпростіше це зробити через ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Від початку вторгнення наші глядачі вже зібрали сім мільйонів гривень, а придбані на ці кошти комплекти зв'язку працюють у найгарячіших точках передової.
Є не тільки чоловіки.
За внесок у півтори тисячі гривень і вище ми надішлемо вам наш ексклюзивний календар без цензури. Щоб його отримати, крім внеску, надішліть електронний лист на пошту, яку зараз бачите на екрані. Ліст равлик п'ять крапка ю а.
рації, крутих моторол працюють.
Україна та Сполучені Штати підпишуть безпекову угоду вже завтра на полях саміту Великої Сімки. Це підтвердили у Білому домі. А ще раніше Сі Ен Ен оприлюднили деталі документу. Серед пунктів розширення співпраці у виробництві озброєння, надання військової допомоги та обмін розвідданими, а також навчання українських військових ще протягом десяти років. Зобов'язань про взаємну оборону, як у НАТО, там немає, як і в безпекових угодах, підписаних з іншими країнами. Джо Байден уже вилетів на саміт Великої Сімки. Він стартує в Італії тринадцятого червня. Байден має зустрітися там із Володимиром Зеленським. Попередньо відомо, що Сімка повинна оголосити про допомогу Україні від прибутків заморожених російських активів. Тема допомоги Україні у війні з Росією ключова на саміті. Говоритимуть і про відносини з Китаєм. Охоронятиме саміт рекордна кількість поліції.
Parliamo di oltre cinquemila unità, eh, a cui si aggiungono ovviamente le componenti della protezione civile, della sanità, perché come lei sa è stato predisposto anche un piano sanitario della regione, della regione Puglia, quindi c'è in campo anche la protezione civile, anche con la sua parte di volontariato.
Ми говоримо про більш ніж п'ять тисяч особового складу, до яких додаються частини італійської національної цивільної оборони та медичні працівники. Тому що, як ви знаєте, наш регіон також підготував план щодо охорони здоров'я, залучені і члени та волонтери цивільного захисту. Тому я не перебільшую, коли кажу, що у підсумку буде близько десяти тисяч людей.
Eh, non, non, non dico un'esagerazione se alla fine si sfiorano quasi le dieci.
Нові санкції за сприяння російському агресору запровадили Сполучені Штати. Під обмеження потрапили близько сотні фізичних осіб і компаній, які допомагають Росії воювати проти України. А головно оминати санкції. Більшість обмежень стосуються компаній з Китаю і Туреччини і безпосередньо російські і білоруські компанії, підприємства Сербії, Казахстану, Болгарії та кількох інших держав. Міністерство фінансів США зазначило, що Росія покладає надії на складні транснаціональні ланцюги постачання і саме так підживлює свою військову машину. Також під нові санкції США потрапили понад сотню підприємств російського оборонно-промислового комплексу. Обмежили і нові проєкти Росії, що стосуються скрапленого газу. Не підтримує, але й не блокує. Таку позицію щодо допомоги Україні від НАТО зайняв Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини. Усі крапки над «і» розставив на зустрічі з генсеком НАТО. Орбан провів розмову з Єнсом Столтенбергом, наголосив, позиція Угорщини відрізняється від інших держав НАТО, насамперед у питаннях операцій за межами Альянсу. Орбан наполягає, щоб вони були добровільними, тобто без участі Угорщини. Мовиться як про фінанси, так і про залучення військових.
До того ж, Віктор Орбан прагне гарантій, пояснює, нібито такою є воля угорців.
Has made it clear that Hungary will, Hungary will not participate.
І мандат на це уряд отримав під час виборів до Європарламенту. Нагадаю, партія Орбана показала найгірший результат в історії.
Magyarország a mai tárgyaláson világossá tette, hogy nem kíván blokkolni olyan döntéseket a nátóban.
Генсек НАТО позицію угорського прем'єра погодив.
No Hungarian personnel in these activities, and no Hungarian funds will be used to support them.
Жоден угорський військовий не братиме участі в наших заходах, а також жодне фінансування з Угорщини не використовуватиметься для їхньої підтримки.
At the same time, the Prime Minister has assured me.
Володимир Зеленський прибув до Саудівської Аравії. Візит не анонсований раніше, повідомило про нього Ем Зе Ес Саудитів у соцмережі Ікс. Президент України зустрівся зі спадкоємним принцем Мухаммадом бін Салманом. Головна тема переговорів – підготовка до глобального саміту миру у Швейцарії, можливі результати цього зібрання і наближення справжнього миру для України. Володимир Зеленський розцінив зустріч як змістовну та жваву. Обговорили також двосторонні відносини України та Саудівської Аравії.